Рибачок, рибачок. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Посправлявся по господарству, созвонився з Анатолієм Анатолійовичем. Сьогодні у нас п'ятниця, а п'ятниця — це день Таранчука. От, і, але, правда, Таранчука не в мене, Таранчук був вчора у нас. Анатолійович приїхав зранку до моєго товариша, хто знає, є в мене е, подружка Арінка Олександрівна, і це її папка Олександр Олександрович Бородиня. Тобто їдемо зараз до них. Е, попросив розібрати м'яско і салко, так як ми це все діло робимо. Ну, хто дивиться мій канал, знає, що я, є в мене подружка моя, і я стараюся забезпечити її, щоб у неї було е, усе те, що є у нас, щоб були і курочки, і свиночки. Ну, курочок я давав цей раз десять штучок, вони вигодували, порізали. От, свиночок дві, одну сьогодні Анатолійович вже зарізав, і зараз поїдемо це все діло розберемо. Частково вони реалізують і частково забезпечують себе е, салом і м'ясом. Так що, друзі, взяв з собою ось, е, ножики в такому українському стилі е, і мусатик. Так що, друзі, їдемо зараз до Олександра Олександровича, ну а там буде видно, що воно і, і як воно. Так що такий у нас ранок. От, якраз посправлявся, посправлявся, <coughs> відкрив автоклав. Леся Петрівна зараз, Леся Петровна зараз повитягує баночки і приготує слідуючий автоклав. От, і таким чином працюємо далі. Зараз якраз остановився. Остановила мене сусідка, я поставив на паузу. Е, Васюхина дружина Тамара, в якої ми копали картошку, воно біжить. Воно біжить. <laughs> Завеземо їх. Тамара просить в центр, а малу треба завести до сестри. Так що, друзі, їдемо. Ну так по путі. А як по-другому, да? Доброго здоров'я!
Привіт.
Привіт. Може там папка, коли в інтернет зайде, буде можливість, то подивиться своїх красунь. Все, їдемо. Як діла в тебе, га? Нормально? Порядок? Все, бач, відос попало, нечаянно. Так що їдемо, підвеземо сусідку, до якої ми частенько підбиваємо клинки, та ти не бійся, не шугайся, то ветки. Все нормально. Все нормально. Так, можна аварійку виключати. О, так що ставимо на паузу, одвеземо дівчат і печемо тоді вже до Аріни Олександрівни. Ну що, друзі, підвіз сусідку і вже доїжджаємо до Олександра Олександровича, правда, його вдома немає. Все, боєць якийсь не в школі, ще, мабуть, юний. Картошку он копає.
Я ж у людей зараз жнива номер два, картопля. Мотоблоком. Вон викопали пару рядочків. О. Олександрович молодший. Доброго здоров'я!
Доброго.
А ти куди собрався, при?
На роботу.
На роботу? Так а дома хто, мамка?
Мамка, тетка.
Да, ви вже справились?
Да.
Я понял.
Порядок.
Тітка це хто, Ленця?
Да.
Я понял, все, давай. О, Анатолій Анатолійович стоїть собственною персоною, капотик відкритий, руки роз, роз, в сторони. Що, скучив? А?
Доброго ранку.
Слава Україні.
Героям слава.
Що ти? Скучив, скучив за мною?
Справився як банка. Конечно, скучив за тобою, ж попробую заскучати.
Да, десь ножі закинув назад, зараз достану.
Та я, я, я це, я...
Да. Помусатить трошки. Так, ключики заберемо на всякий случай. А? Ой. Так що, друзі, якось так. А що ти капота задер? Знайшов? А я ж кажу, що тебе. Ти знаєш, що я тебе оставив?
Кажи.
Щоб ти мені ножі мусатив. <laughs> Ти бачиш, які в мене ножі? Та не в тому плані, що тупі. Ручки, бачиш?
Бачу, жовто.
Як вони повинні стояти? Жовто-блакитний.
Пра, прапор України, отак.
Отак, о, красавчик.
Пшеничка і небо.
Молодець, все, погнали. Трифузор, тобі щось дали вже чи ні? Він каже, не такий старий, як давній. Привіт. Здоров. Добрий пес. Що ти, привіт? Не боїшся, ні? Мене чи я тебе? Що ти, Валерчик, сам тепер остався? Чуєш, а свиня була що більше, Тоха?
Я була в неї ногами.
А, трохи туптувала, да? Ну такий нормальний Валерчик. Що ти, хорошо тобі тепер, да? Та йому і так було, в принципі, не... А, ще я на бройлер один остався. Нормальок, все чинчинарем. Так що задача наша номер один. Розібратися все діло. Ти параліком лупив, да?
Да.
Ну трошки є, але нормально. Нормально.
Та не все, я.
Даже салку трохи є.
Ну, да.
Що ти, Анатолій Анатолійович, улибайтесь, я вас знімаю.
Я вже давно бачив, що ти не.
Ще я це все діло приакурачу. Ну, битки, в принципі, можеш забирати. Ошийок ще я розрізаю. Чи ти тут оставляєш?
Ні, так Леся казала, їй два кіло.
Да, Лесі два кілограма. Да, Лесі два кілограма. Ну, сапожник без сапог. Так воно і буде. Одріжемо кусочок. Ну що, друзі, не знаю, там буде видно мене чи ні. Зараз буду знаходитися на примітивній літній кухні в Олександра Олександровича. Вот. Ще, ну, у нас як обично.
По времени. Хочеться багато, але доробити поки нема можливості. Ну нічого страшного. Головне, на голову не капає, мухи не літають, все чинчинарю. Так що, друзі, зараз ріжемо салко. Отаке салко, це свинки від нашої, чи свинка від нашої Машухи, від старенької бабки нашої. От. І остався ще один братанчик. Так що, щоб ви розуміли, це були одні з найменших поросят. Їх сформована була парка, і я подарував їх своєму товаришу Олександру Олександровичу і Аріні Олександрівні. Ну от якось так. Отаке у нас салко вийшло. Ну доволі салко, як для такої свинки, ще й непогане. Шикардос. Шикардос. Ну, звісно, і задочки, і почеревинка. Зараз ми е, ріжемо салко, то вже потім Віта буде займатися. О. Так. Длинне, дивлюся, вообще по довжині шикардос. Свинка була шикарна. Ну, каже Анатолій, що були трошки проблеми з ногами, тупцювала. Ну, якось так. Так що, так, мусатика ми взяли. Якщо що, будемо трошки підмусачувати. О, в першу чергу, я ж кажу, зараз, так як і в мене вдома, попросили, щоб порізали. Потім Віта частково щось там продасть, може Аліні Олександрівні на якусь курточку в школу. О, ну так як і люди в селі живуть, виростять ту свиню, потім продадуть, а самі е, їдять потім, що Бог пошле. Ну, але ми живемо трошки по іншим правилам. Е, самі пробуємо реалізувати, частково щось продається, частково остається, частково роздається, тому що також є родичі, знайомі, друзі. Так, це у нас будуть е, типу як щоковинки. Це все поріз був, він в отходну піде. О, ну а це отак ось. Так. Звісно, потужне. І салко потужне. Ну, як для такої свині, я знаю, що багато людей, з якими я спілкуюся, от, купити живим, живим весом свиню. Ну, живим весом свиню купити, ну, на сьогоднішній день сімдесят сімдесят дві гривні кілограм. От, е, що, я кажу, що вам треба іменно із е, свинини? Ну, я не знаю. Ну, я кажу, ну так закажіть те, що вам потрібно, там взяли собі те чи інше, да і все. Ні, люди хочуть целяком, думають, що вони на цьому щось зекономлять. Ну, ми колись у своє время теж так пробували, хотіли купити свиню, і мені Вітя говорить, я буду різати свиню, приїдеш і подивишся. Привіз він тоді з Черкас порося, зарізав, позвонив мені, ми з Лесею Петрівною приїхали, і реально я поняв. Він каже, що вам треба? Леся каже, та ну полоску битка, биток теж такий не дуже бука, полоску битка, е, там ребра одну частину.
От. Я пам'ятаю, там за задньої частини щось трохи там. От. Каже, а сала скільки? Так, ну, кілограм три. А на тій свині сала було реально, то там був просто капець. Там було сало, мабуть, кілограм шістдесят. Ну, сальна, обична така домашня свиня, от, українська степова. Ну, він каже, от тепер і зробив висновки. Може, краще взяти дорожче той кілограм сала, е, який ти, е, ну, наприклад, він тобі нужен там, він обійдеться дешевше, але ти візьмеш те, що тобі потрібно. Ну, тобто я зараз також до цього всього, ну, раніше ж не займався поросятами. Ой, порізав клейоночку. Так що, друзі, якось так. Так само і тут по ситуації. І продати живим весом чи продати самому, да, там, нанять колія, да, трохи є роботи там біля цього всього діла. Ну, але все одно воно вдома буде і таранчук, і для дітей, і для себе, і знайомим, і друзям можна буде щось реалізувати. Так що якось так. О. І є у мене підписчик Серега, він з Полтавської області, Чернух. От, так. Це у нас поки положимо сюди, якби не впало. Опа, ого! Чернух. Він е, надивився моїх відео, купив перших поросят він, ну це вже три роки, мабуть, буде скоро. І він для себе бере там два рази на рік, теж більші поросята підростають, він небагато там бере, двоє-троє, підростають, бере менших і потім починає більших вирізати, там, ну, наприклад, одне там зарізав у місяць, щось частково продав, щось для себе і таким чином забезпечує себе. І каже, дякуючи тобі, я просто навчився вирощувати. От, я можу порахувати кількість корму, затрату, вигодно це мені чи ні. Ну, звісно, на таку, на такій кількості не, е, ну, бага-, багатим там не станеш, ну, по крайній мірі, ти маєш для себе своє, і як там люди у нас завжди кажуть, ой, я манала садити ту картошку, я лучше її куплю. От. Ну, але коли приходить час копати картошку і її купляти, то немає, як завжди, за що. Так що, друзі, якось так. Так що зараз розрізаємо почеревинку. Дуже доволі така серйозна почеревинка. Так, зараз відбиваємо бочки. Це піде на переробку. Е, так. Так, ми. Так, це на переробку, це у нас грудинка. Так. Так, теж сюди. Тут потужняче.
Коробочок нема. Так, ну нічого. Ну, воно вже як ми кожну, кожну неділю займаємося. Ось, о, тряпочка. Кожну неділю займаємося, то у нас, ну, воно вже ж налажено, а як у Саньки воно. Це ми так трошки подержали довше. О, цей раз. Ну, обично там сім місяців там від народження, ну а цей раз трошечки довше. Так що, друзі, якось так. Взяв тряпочку, це знайшов якось. Так, це сюди. Я думаю, що потім воно змететься. А, бочки, бочки, бочки. Ну, що таке широке? Так. Бочки раз. І це бочок ось два. Хтось каже, там ножі ріжуть. Ну, ріжуть, не ріжуть. Хтось пише наоборот, треба професійні тобі ножі. Ну, ножі у нас не, не любительські. От, але, але якщо не вмієш точити і обслужувати їх, там, мусати, то, то хоч професійні, хоч не професійні. Так. От, ёлки-палки, хтось спішить. Ще одна тряпка впала. О. Так. Все, ріжемо почеревинку, зараз виложуємо це все діло, потім розбираємо м'яско. Так що, друзі, ну так, я казав, що треба допомагати один одному. І так буде легше жити. Санька мені допомагає, я йому допомагаю. О, так і живемо. Правда, на роботі сьогодні, не знаю, в неділю будемо картошку копати. Може, появиться в мене на городі. Так що. Так. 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 Ну. Жир, конечно, забиває серйозно. Так, там хоч видно чи ні, бо я щось камеру поставив, може вона там повернулася. Ні, щось трохи видно, вона трошки повернулася. О. О. Так що, друзі, якось так. Це ще подрізаємо, щоб вже Віта не мусилася. Ну, а також Буває, багато людей беруть полутушами поросят. Ну, от беруть полутушами порося, воно йде полутушею. Е, якщо, ну, ми також, коли перших поросят різали, ми не, ну, не знали, як його розібрати. Якщо людина там шарить, питань не є. Якщо людина не шарить, звісно, багато деякої продукції вона, ну, як кажуть у нас в народі, пересирається. Ну, тож розбирається трошки не так, як треба. Так, це у нас будуть обрізки, ми їх зараз туди перенесемо. Я Віті потім скажу, вона вже там розбереться. О. Тобто там щось на, на пережарку, на перетопку, ну так як у них, я ж кажу, не так часто, як у нас, от, поросята, то можна і кров'янку зробити, і ковбаску начинити, і такий жир перетушити. Ну, якось так. Це все м'ясні, е, м'ясна нарізочка. О, так що якось так. Свиня була теж рижого кольору. Хоч мамка їхня Йоркшир Петрен, прокривали ми її Петрен дюрком. Так. Жирики туди. Да, забивається, конечно, ножик капець. Так. Все сюди. Опс. Опс. Серйозна така дівулька. Так. Справились фактично ми з почеревиною, справилися фактично з салом. Ну, сало воно холодне, вже воно присолене, потім вже Віта розбереться. О. Почеревина теж вже остивша. Знову з таким охолодженим е- м'ясом легше працювати, чим із теплим. Ну, ми працюємо вдома з теплим м'ясом, ну, але так виходить. Ми так приучили, ми так привикли. От. Так. Так. Є, так. Так. Так, так, так. Е, почеревина порізана. Сало з бочками у нас теж є. Воно не присолене, хай собі тут лежить. Так, що ми ще зробимо? Ми зараз будемо викладувати, а зараз розріжемо шию, положимо. <clears throat> Не хочу тряпку різати, велика. Ось такий ошийочок. Ось такий ошийочок.
Сало забиває капець. Оп. О, видно сліди від паралізатора. Ну, то вже Віта сама буде там дивитися, що там і як там, чи схоче вона його зачищати, чи не схоче. О, я не знаю, чи собі вона, чи комусь продає. Тобто ми трошки його приакуратимо, отак, оп. Цей кусочок сюди, цей сюди. От. О. Трошки приакуратимо. Ну, це начебто таке акуратно. О. Трошки летів я. Не взяв фартушка. Та ходів в прошлий раз без фартушка. От, так, все, тепер ще починаємо, що ми? Починаємо, битки ми поки не трогаємо. Там два кілограми Леся Петрівна просила <clears throat> собі, якщо сапожник без сапог. О, зараз. Так. Обрізочки будемо кидати сюди. М'ясні сюди. Так. Це у нас буде лопаточка. Так. І ось так. І так ми працюємо вже, мабуть, не один рік. От. Тобто я допомагаю Саньки в цьому напрямку і ну, от так само розбираємо е, м'ясо, ми розібрали, і вже тоді вже його дружина, вона вже його, ну, схотіла там е, по кульочкам собі пофасувала. Ну, ми якось із м'ясом вже частіше, ми знаємо, де воно, що воно. Ну, е, можливо, це і неправильно, але це наш такий почерк, і ми його так обробляємо, і так само е, їм подобається. Так колись у мене купляли полутушею, і е, людина, я кажу, я не буду полутушею продавати, хочете, ми по виходу. Ну, тобто як? Е, зважили ми підчеревину, тобто оцю всю продукцію, битки, там, наприклад, ребро, ошийок, сало, підчеревину, все ми зважили і, наприклад, посчитали це як полутуша. Ну, але я потім після того всього взяв і це все діло розібрав отак, як я це діло роблю. Людина приїхала, І пофасувала собі вже в кульочки, воно остило, і поїхала собі на столицю. І дома вже там вона поцепляла стікери на кожний кульочок і знала, ага, це ошив, сотіла вона, ми її пополам розрізали, вона в чотири кульочка вкинула і знає, що в неї є, і не треба їй вже буде розбиратися. І ми таким чином на те время, я не пам'ятаю, кажись, продавали там по сто гривень. Зараз, звісно, полутуша дорожча, у мене товариш, він продає по сто тридцять гривень, Андрій. І ну, в нього нормально це все діло виходить, поросят небагато, клієнтська база вже є своя, і нормально так у нього це все діло виходить. Ну, я кажу по сто тридцять, то це начебто нічого. Зараз м'ясо пішло в ціні, е, то наче було на базарі, м'ясо впало, а сало було, ну, так як і було, ну, двісті гривень, грубо говоря, да? І на сьогоднішній день вже і полізло м'ясо до гори. Тобто по всім регіонам, вчора дзвонила Лесіна тітка із Білоцерківського району, є там село Глушки на трасі Київ-Харків, там у них ринок, там завжди продають сало, м'ясо. Ну, там трошки по-іншому роблять, я сам з тих країв, родом оттуда. Ну, але ціна там вже також піднялася. Хоч м'ясо було, казали, по сто гривень, по сто двадцять, а сало було по двісті з лишнім. Зараз вже сало двісті п'ятдесят, а м'ясо від ста п'ятдесяти і вище пішло. Так що, друзі, якось так. Так. Ось така із, із лопатки вийшла як орешина. Одна і друга. Так, і ось так. Тепер йдуть у нас задочки. Опа. Тобто така свинка чудова, є усе. Є і сало, є і м'ясо, є почеревина шикарна, є лопатка, є задок, є толковий биток. Так що, ну, е, ну я вважаю, от такому, в такій вазі нормально е, різати порося. І немає тих жирів. Як от, е, чому я, ну, противник там картоплів і всього остального. Коли ми різали, тримали на змішаній відгодівлі, тобто ми тримали, тому що городів чимало і картоплі дрібної багато. А ще раніше, коли ще тільки мотоблоком займався, не було в мене трактора, і до того моменту, поки не шандарахнуло, я працював, тобто людям допомогу, садив, там, підгортав, копав, і люди віддавали дрібну картоплю. І так як ще й дровами ж так само займався, як і зараз, соответственно, Було чим, так сказати, кочегарити і варили картоплі. І потім я взяв і одну групу поросят просто посадив на, з картоплею і без картоплі. Вони в мене росли довше, з'їли більше. І, соответственно, на виході я отримав от іменно у м'ясі отут одні жири, воно таке жирне, ошийок жирний. І люди, соответственно, ну, цього діло не дуже полюбляють. Да, воно з одної сторони, наче таке більш маскіше, просто можна потримати порося довше. От, так як оці свинки. Їх просто тримаємо двадцять другого числа, буде, кажись, вісім місяців чи дев'ять місяців, я не пам'ятаю. Зараз не можу зметикувати. Не можу зметикувати. Кажись, вісім місяців від народження. Так що, друзі, якось так. І от така получилася свинюка із самої малої свині. Так, це у нас огризки, так. Так що, друзі, не завжди воно. Опа! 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 Так, це у нас. Так. Є у нас контакт. Один задочок ми все розложили. О, я думаю, що потім я покажу, як це все діло виглядає. Ще ще один задок розбираємо, розложуємо. О. Всередині не жирний. От оператора немає, щоб знімав. Ну, ми не робимо це все діло професійно. Ми робимо так, як робимо собі і тим людям, яким це подобається. Так що ніхто нікого не заставляє, як там говорять, ви робите собі рекламу. Да не треба нам рекламу, у нас достатньо. Одну свиню можна продати, як я хлопцям кажу, там, хто боїться продати порося і там живим весом здають. Я кажу, одне, одне порося, то я можу забрати, там дві-три сім'ї прийшли і його забрали. Ну, якщо люди раціональні, тобто вони всі там запасають. Ми зараз вже перевели людей, щоб вони там брали там раз у дві неділі, так ниточка, раз у дві неділі, наприклад, навіщо його набиратися і морозить, якщо можна брати там свіжіше, да? О, тобто людина прийшла, взяла, там, що тобі треба, там, дві полоски почеревини, там якусь половинку задка чи ошийка, о, туди-сюди. І до слідуючих, там, до слідуючого забою, там, через неділю чи через дві, щоб його не наморали. Ну, а є люди, які запасаються, які там собі там накручують, там, вау, там, це ж ти що, це ж домашнє, воно ж це різане вдома. От як у нас є деякі перекупщики, каже, свиня домашня, да?
Ну, а хто каже, що вона не домашня? Домашня, ви зарізана вдома, значить домашня. Так що без перекупів теж не можна, тому що це ринок, це теж звіно, яке повинне працювати. Так що, друзі, ну от так от вийшло, розібрав я, е, тобі ж зробив свою задачу, виконав. У себе вдома я, ну, у мене там маленька шурша, її не можна це все діло зазняти. О, так це все діло виглядає. Зараз буду відрізати ще кусок битка. От, Лесі Петрівні зважу. Віта принесла мені віса. Тобто я на цьому буду завершувати відео. Ну, так ось виглядає філейка. Тобто ж королівське м'ясо, чи як там на нього кажуть. Ксьондзове м'ясо. От. Вирізка. Пафинки, реберце, е, ошиєчки, е, боковушечки салка. Це ще в нас ось кусок задків іде. Задок, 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 задок. Це у нас обрізки, то перетопка, це у нас лопатки. Оце у нас два битки, це у нас нарізочка. Ну і сало у нас посолене вже, ну, зверху положив дві щоковинки. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, допомагати один одному. Ну і щоб в кожній сім'ї е, була свята сковорода, щоб був кусочок сальця, м'ясця і картоплинка. Ну, я думаю, а так все буде. Було б здоров'я. Так що всім пока-пока, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми займаємося далі своїми справами.